Добрий день. Продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами повністю зачистили садибу вулкана, ту вулканічну садибу, крім боса. Боса ми поки не рухаємо, доки не виконаємо завдання і не дістанемося у цього місця, щоб вбити ото варграма запрос. В іншому разі, якщо ми б'ємо боса, то ми нагороду за цей квест вже не дістанемо. Тому нам доведеться ті околиці, треба якось попасти всередину, ну не знаю, то я гадаю, ще буде не скоро. Так, а сьогодні давайте попробувати вже зачищати і вивчати, досліджувати околиці міста. І ми з вами от підемо, напевно, зачистимо о, той от такий от весь сюди от кусок, отак от. Такий немаленький. А, до речі, там в садибі були ті змієголові, я з них вибив їхню зброю. Так, от такий от лавовий клинок я вибив з них. Бачите, має фізичну і вогняну. Урон має, сил треба 9, спритність 15 і віри 16. Така от прикольна річ. Навик має маговий дощ. От. Також там було таких два, здається, з такими зброєю. Один там був маг такий, він там єдиний, і тільки з нього, я так розумію, можна вибити посух. Зараз дивимося, де наші посухи. Ось такий от посух. От, гельмірський блистячий посух. От він. От. Мощь заклинання із змієлюдів вулкана Гельмір. Залежить не тільки від мудрості, але й від віри. Бачите, отака річ. Так, то треба сил 6. Сил 6 ще треба, мудрість 14 і віри. Бачите, тут навіть силу треба. На інших сил ніде не... Ні, всіх треба. Просто тут і мудрість, і віра, бо інших так більше або мудрість, або віра, а в того. Ну і раніше я з них ще вибивав, я вже вам, здається, показував, там то їхній баклер є. Ну, то всіх тих, що там його вибити легше, от у мене от вони є. Вибити його легше, тому що з ним багато ходять. То більше з посухом проблема із тим мечем їхнім. Ну, давайте йдемо досліджувати. Так, в ту сторону ми підемо пізніше, давайте підемо в цю сторону. Так, що ми тут бачимо? Бачимо, тут капушаться. Давайте зачищати аристократики. Давайте подивимося, що з них там нам випаде. От зелень, горобина. Так, де вони ще більше тут немає, так?
О, бачу, тут такі бомбили, так тут прикольно, блін, такі ями, що дай Боже кожному. Так, о, тут а, ну до тих ми ще зараз підемо. Давайте пройдемося трошки от сюди. От бачите, там стоїть такий от чувак, аристократ. Зараз, як ми підійдемо, там появиться бос. Такий бос, що був в замку грозової завіси. Звідки ми, правда, його вбивали, тут він знов з нього, то він той прихований. Я гадаю, навіть якщо здалеку може вбити отого чувака, то може він і не з'явиться. Я не перевіряв, а краще з ним повоювати заробимо. З нього там щось має випасти і заробимо трохи рун. Давайте зробимо, вип'ємо флягу і з'їмо лапку. Давайте і спробуємо з ним розібратися. О, бачите? Можливо, його треба було просто вбити здалеку, і той би, може, і не з'явився. Ой, так. Ой, щось він там застряг. Ух ти! Да. Але ми зараз сильніші, ми його спокійно доб'ємо. О, і нам... А, медальйон, бачите, нам випав такий от медальйон. У нас вже десь такий був, тільки слабший. От, маємо. Зелений. Він збільшує виносливість. Так. І давайте, поки у нас та ще є збільшення рун можна. Давайте вб'ємо, тут ще троль лежить. Давайте ми ще зразу його вб'ємо і заробимо ще трошки більше рун. О. Бачите, ще майже 4000 рун ми заробили. А тепер давайте просто будемо розбиратися і досліджувати. Так, розбираємося тими аристократами. Все, більше їх тут я ніде не бачу. Ні, немає. Тут там бачимо є лут. Треба так якось заскочити, не знаю як. О, на ту штуку. От заскакуємо і забираємо пульсуючий лист 3 штуки. Кому треба, показую, де є. Десь тут. Так, біжимо далі. Так. Йдемо отут по горі. Давайте тут все вже будемо дивитися, де що є по боках. Будемо бігати туди-сюди, може десь щось приховано.
Так, тут нічого. Тільки вон горобину бачу. Так, тут на тій стороні нічого не росте. Так, ями є, лута я не бачу. Бачу, тільки вон там літають. <clears throat> Так, давайте. Ой, хотів випити флягу і не побачив кажана. Так, один кажан є. А, до речі, тут вон сидить такий, ще з нього руна має випасти. Так, з ним розбираємося. Так, де тут ще кажани літали? О, вони нас вже за спиною. О, зразу два. Так, шкода, нам з них нічого не випало, деколи може випасти теж дев'ята руна. Так, ну ладно, дивимося, що у нас з того випало. З тої гарпії, чи як її. От, так. От, дев'ята руна. І десь тут ще. А, от вона охороняла отой лут. 10-ту руну. Так, дивимося тепер навколо. Так, тут нічого не бачу. Так, потім ми підемо по дорозі, пройдемося. Біжимо на ту сторону, подивимося. Чи ми там часом нічого не пропустили. <clears throat> Так, може там ще щось росте цікаве. Бо ми так швиденько там пробіг. А, ну, а то квітка, квіток тут вистачає. Так, тут нічого не бачу, а вон якийсь гриб ще росте. Так. Біжимо, біжимо. Ну, якщо якусь квітку щось пропустимо, то може не сильно там таке щось горобина. Правда, вони люблять ховати. Так. О! Так, тут більше я нічого такого не бачу. О, тут, бачите, є, де вони лут заховали. Прямо на надгробок зверху. Ай, ай-яй-яй! <laughs> Не вдалося. Ми перескочили. Вертаємось назад. Так, як туди, ага, заскочити. О, тут ще по дорозі гриб знайшли. Так, ну. Так, що вони там заховали на постаменті? Так, на тому надгробку. Пробуємо ще одна спроба. О, тепер нам вдалося. А, старий клик, 3 штуки. О, тут ще й літає О, давайте. Ще з неї заберемо голову. Так, з бабки. Тут у нас ще є лут. О, радужний камінь 4. І також є ще один лут. Золота руна четверта. Дивно, на такому віддаленому така маленька руна. Так, там 9, 10, а тут четверта. Так, тут ще гриб ми знайшли. Так, вон ще одна бабка літає. Ух ти, де вона так далеко, то ми не можемо дістати. Так, забираємо з неї голову. Так, і дивимося, що у нас тут в кутку. На всякий випадок. Так, тут щось А, горобина. Горобина. Нічого такого серйозного тут немає. Біжимо далі. О, тут ще одна бабка є. Велика. Давайте з неї ще заберемо. Так. Тут ми зіскочити, напевно, не можемо, бо розіб'ємося нафіг. Так, тому йдемо вниз. О, тут ще бабка, тут багато бабок. Немає тільки дідок. Так. Забираємо. І беремо ще квітку. Так, куди нам тут, де спускатися? Де у нас тут спуск? Так. Ага, отут можемо спуститися. І, так, туди йдемо поки по тій стороні, по дорозі ми потім будемо вертатися. Ми так будемо туди-сюди пробіжимо, щоб все передивитися. Поки на дорогу не йдемо, ми підемо, дійдемо до тої благодаті, і від тої благодаті підемо по дорозі. Так, поки дивимося, досліджуємо, що у нас тут ще квітка є. Так, тут. Ще горобина. Ще квітка. Так, отут ще щось. А, гриб росте. Так. Там нічого не бачу. Треба йти от туди десь в кут. Вони люблять по кутах ще щось заховати. То треба обов'язково. О, ще смолу знайшли. Тут в тій грі треба обов'язково всі кутки пробігати. Ото люблять вони то. А, о, бачите, вони в кутку. О, бачите, запхали метеликів. Чинок. От, дивимося, де отут. А бачите, ну майже в кутку. Так, а тут ще квітка росте. Так, більше, ага, більше тут нічого. Так, високо. Якщо ми б тут зіскочили, напевно, б розбилися, хоча не будемо пробувати. Так, йдемо далі. Дивимося, біжимо. Так, ще гриб нам попався.
Так, ще гриб, ще горобина. І квітки бачу. Так. Так. Що там? Ага, а де наш? Ага, от наш. Ясно. Давайте добіжимо, ще подивимося до нашої благодаті. Так, ось ще квітку знайшли. Так, а на тій стороні що? Бо ми так по тій стороні пробігли, а тут бачу, горобина тільки росте. Так. Все, ніби такого нічого не видно. Біжимо далі. Так, тут олені не бриті і не голені ходять. Так, ага, вон тут ще гриби ростуть. Так, тут я нічого не бачу. Так, на тій стороні бачу ще квітка є. Вон там ще. Ага, вон тут горобина, горобина. Так. Гриби. Квітка. А в цьому куті що? Ага, от вони ще тут в кутик заховали нам золотий соняшник. Забираємо. Так. Як кажуть, в хазяйстві все знадобиться. Горобина, горобина і квітка. Так, все, прибігли. Ми прибігли до нашої також благодаті, до якої ми отут через ворота проходили. Так, що? Ну, давайте відпочинемо і підемо тепер по дорозі. Тепер ідемо от по дорозі тій. Десь нам там на дорозі ще має бути з'явитися міні-бос. Так, може нам флягу ще зразу, ой, лапку з'їсти, ще заробимо. Ну, давайте з'їмо. Десь тут має прилетіти. О, летить. Гаргулья. Потужна така. Так. Ох ти, вона ще й тікає. Ох ти. Ох ти, вона ще й... Так. Ну, заховалася.
О! Щось вона там відволіклася і щось вона там била. Я так і не зрозумів, чому вона на нас не налетіла. З неї випала велика така сікіра. Горгулій. Дивимося, що то за така штука здорова. Вот вона. О, треба сил 24, спритності 8. Угу. Так, має навик бойовий клич. Видно, здорово. Добре, хай буде. Для колекції нам все треба. Біжимо далі по дорозі. Дивимося тут навкруги. Нічого не бачимо. Так, там, не знаю, там можна заскочити. Там нічого немає часу. Ай. Тут у нас. Ні, тут нічого. А там. Ай. Ай, не заскочив. А, здається, що нічого нема. Ладно. Як нема, то нема, йдемо на дорогу. Так, йдемо далі пішки. Так, йдемо сюди. Так, гарна дорога. Не знаю, хто будував, але прикольно. О, класно. Вообще, вигляд тут чудовий. Просто куди не подивишся, око радіє. Такі штуки намалювати треба фантазію мати гарну, ще й так детально. То просто супер. Тут можна просто насолоджуватись, роздивляючися всю саму гру. Так, і підходимо, знаходимо тут два сімечка. Раз і два. Треба буде біля вогню сісти і собі ще флягу, я рахую, вже можна буде збільшити. Так, там ми з вами вже були. Туди ми не підемо. Так, немає, поки сюди не підемо, давайте. Так, а тут он. Та, що пальці на пальцях читає, що вона нам ще скаже.
You, please, I can read them.
Так, ну, можу прочитати. Як завжди, вона просить наші пальці.
Your fingers, please, your fingers.
Ну що, покажемо? Ну, давайте.
The fingers I served once prophesied.
Колись я служила пальцем і чула пророчество,
A tarnished would one day become Elden Lord and restore the Golden Order.
прорицання, чи як то. Колись ваша душа обрете власть над кільцем Елден і золотий порядок зробить.
Surely you see it too.
Ти теж це бачиш.
The gold as it shrouds the heavens.
Золото обволакує небеса, велике древо злучає стовпи світла.
The great tree which begets the pillars of light. Oh, tarnished, hasten to the foot of the tree.
О, погаша душа, поспішиш до підніжжя дерева.
And whatever you might face, the fingers will surely guide you.
Що б не сталося. Пальці направлять тебе. Ясно. Щось сказала, як завжди, а що толком? Ну, пальці нас направлять. Ми маємо, так поняв, стати, відновити якийсь порядок. Так, ну, о, дивіться, бачите, де вони заховали? Так, чекайте, тут ще у нас. Давайте розберемося з тими чуваками, щоб вони нам не заважали. Так, і... Так, я щось боюся, що якщо ми його зараз не вб'ємо, то він у нас може втікнути. А ну, давайте ми тоді на коні його дістанемо. А ну, чи ми його зараз вб'ємо? Ні, нам повезло, зараз. Так, і дістали з того скарабея попіл війни, золоте парирування. Так, де воно? Де, так. Так, де тут попіл? Де у нас такі є? А, он, він то для щитів, я так бачу. Парирувати треба буде. Так. Ну, от така от річ. Попіл приміняється до маленьких і середніх щитів. Угу. Хай буде для колекції. Так, ну, так як нам кінь не треба було, то можемо йти далі. Так. Йдемо до воріт. О, там купа чуваків. Давайте ми їх спалимо, може, зараз. Щоб стільки не тратити магії. О. Так буде простіше, я рахую. О, і тут їх ще купа. Давайте їх тих спалимо. Оп. Просто чудово. Зараз їх попалили. Так, забираємо, що з них там випало. Ну, випало нічого цікавого. Але ми знайшли тут ще один лут. О! Так, попіл війни загублений ми знайшли ще. Ну, у нас такі є. Так, ворота зачинені, та? Всередину потрапити ми не можемо в місто. Так, цікаво, ті ворота кудись ідуть, чому вони то, якщо тут якась вода.
Щось неясно, для чого то будувалися тоді такі ворота, якщо вони зачинені і в воду. Ну, але маємо те, що маємо, як то кажуть. Так, з тим розібралися. Давайте заскакуємо сюди. Тепер давайте підемо. Так, ми з вами пішли по тій стороні, вернулися по тому, зайшли сюди. Давайте тепер будемо вертатися по тій от стороні ще. Можливо, ми ще тут щось знайдемо. Так. Оп, так, тут ні, тут зіскакувати нам не варто, нам десь треба ближче туди. Так, вон там бачу, щось є, якісь там слимаки вогняні. Так, ну, ті птахи тут. Так, ай. Зіскакуємо тут. Так, тут ще високо, так. Нам туди нижче, давайте ще нижче зіскочимо. Так. І сюди. Ще високо. Ай-яй-яй, що ж воно так високо? Ну, давайте вертатися. О, так, а тут ми не розіб'ємося? Та не мали би. А ну, о, ні, ніби не розбилися. Вже легше. Так, дивимося, що тут у нас. Горобина, горобина. Вон череп знайшли. Так. І йдемо далі. Так, знайшли ще горобину. Ага, от тут якраз оті слимаки вогняні. Розбираємося з ними. Так, і збираємо метеликів. О, тут ще десь череп впав. О, тут ще один впав. Нам тут, поки ми розбиралися, купа черепів нападало. Так, йдемо. Метеликів, метелики. Метелики, метелики. Де ще? Вон. Так. Ага, вон ще з того слимака, напевно, метелик впав. А ні, ще й м'ясо навіть впав. Так. Скільки тут, блін? Де ті метелики? Ще. І ще. Так, все ніби. Так, дивимося по краях. Тут квітка росте, вон тут ще один череп. Кажу, нам повезло, тут черепів нападало нам. Вон ще один. Просто так, вон ще горобина. Череп. А на тій стороні, що ми там пропустили?
Ще горобина, тут вівця. Хай собі бігає. Я раніше їх всіх вбивав, але тепер мені вже набридло за ними бігати їх всіх. Якщо вже так нагло під руки лізуть, тоді вже вбиваємо. Правда, з них випадають також можна речі, з яких можна зробити, виготовити. Так, он дивимося, тут вовки відпочивають. Розбираємося з вовками. Так, два. Ще один. Ага. І охороняли вони, виходить, що отут лілію. Мікели. Отут вона. Бачите? Ще знайшли лілію. Так, забираємо, що з вовків випало. І йдемо далі. Так, о, тут ще якийсь гриб. Тут ще горобина. Так, на тій стороні у нас що? Нічого нема. Так. Вон там ще квітка. Так. Оп. Дивимося ще. Тут нічого. Нічого. Горобина. Ага, вон бачу, там ще вовки є. Так, тут під виступом горобина і горобина. Тут в кутку нічого немає. О, до речі, туди, он, ага. О, туди можна буде спуститися на озеро. Угу. Так, ну туди ми підемо, подивимося, чи наступний, чи через, дивлячись куди. Я планую на наступне відео піти вже далі сюди десь зачистити. Отут має бути щось. От, а потім, напевно, ми підемо сюди якраз на озеро, і, судячи зі всього, тут з озера буде ще й печера. Що, хуй буде такий, напевно, порядок. Подивимося. Так, горобина. Ой, дощ пішов, зараз змокнемо. Так, гриб. Горобина. Квітка. Ага, вон там лучше є. От вони що охороняють. Давайте з вовками розберемося. Забираємо тут лут з маска свята. Отут у нас. О, тут ще два вовка.
Так, все. О, ще один ззаді. Звідки ти взявся, чуть я тебе пропустив. Хитрий хотів нам зі спини. Так. Забираємо, забираємо кістки, нічого цікавого. Ну і що ми тут бачимо? Тут ще якась є горобина. І більше тут такого цікавого, ніби така велика територія. Ну, правда, ми з одним босом повоювали. Один пів, ну, міні-бос був, а так, ну і з тролем там зустріли, гаргулію там, ну, трошки повоювали, але ми зачистили, подивилися велику частину. Тому, напевно, будемо на цьому сьогодні завершувати. А на наступний раз я вже казав, куди ми, скоріше всього, напевно, підемо. Тому так робимо. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!